Результати гучних обшуків, які пройшли по всій Україні. Давайте про це поговоримо, чим вони завершаться, чи призведуть до посадок і який ефект отримала Україна і за кордоном, і всередині. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Обшуки тривали весь день і продемонстрували надзвичайну зацікавленість українців в реальних посадках. Люди дуже хочуть, ми всі з вами хочемо для того, щоб дійсно відбулась справедливість, тому що це надія на те, що наша держава зміниться і не буде того, що 40 мільйонів повинні терпіти, як 30 якихось покидьків краде, грабує нас і підставляє перед західними партнерами. Дивіться, із гарного, що було вчора, бо було різне, була і показуха, були і реальні технічні обшуки, коли це призведе до реальних судів і посадок, але й було трошки бутафорії. Ну і почнемо із гарного, дійсно звільнили керівників митниці, звільнили керівницю податкової, виконуючої обов'язків, але найголовніше, що позвільняли митників. Зараз один з них, виконуючий обов'язків, це заступник, решту будуть набирати і ставити по-новому. В чергове наш експеримент типу «давайте обновимо митницю, все запрацює по-новому» провалився. Ці люди брали мільярди доларів хабарів, якщо брати сумарно по всьому периметру нашої держави. Зрозуміло, що периметр зменшився, тому що в частині була війна і хлопці помирали, а в іншій частині інші хлопці брали кожного разу на лапу. Давайте чесно, хто випускав за гроші олігархів? Хто випускав за гроші політиків? Хто випускав за гроші багатьох людей, які просто готові були заплатити, щоб покинути кордон держави, коли почалася війна? Зрозуміло, що це все фіксувалося, все це бачили, оборудки з гуманітаркою, оборудки з ввезенням інших товарів, все це було відомо, тому їх звільнили. Далі, наступне, обшуки в Коломойського. Тут треба одразу уточнити, я вчора вам в вчорашньому відео сказав, що обшуки були в Карпатах. Приношу вибачення, джерело, яке мені повідомляло, це ще тільки обшуки почалися. Людина помилилася. Іншу інформацію, яку я отримав, що начебто це було в Дніпрі, в місті, в селі біля міста Дніпро, власне, на річці Дніпро. Там в Коломойського є шикарний будинок, прямо, прямо на березі. Ну, от, я, правда, не знаю, як він так його зміг збудувати, не порушивши закон, через те, що будівництво дозволено 100 метрів, але зараз не про це. Коломойський, який дуже близький до Зеленського, отримав обшуки, причому дуже дивна історія. Обшуки тривали 30 хвилин, а будинок правоохоронці шукали годину. Тобто обшуки тривали менше, ніж, власне, Шукали сам будинок. Друга річ, яка мене теж трошки збила з пантелику, типу, Коломойський сам особисто відкривав двері. Тобто до нього прийшли з обшуками, мали прийти, правда, о 6-й, прийшли о 7-й. Ну, от, він їм сам відкриває двері. Коломойський, в якого охорони чоловік 20-30. Коломойський, в якого прислуги тільки чоловік 10. Коломойський, який завжди на зустрічах останнім часом з'являвся з великою свитою, в цьому будинку був один. Ну і друге, ми знаємо, що він не живе зараз в місті Дніпро. Коли проходили обшуки НАБУ, ці обшуки проходили якраз таки в Карпатах, в Буковелі. Зараз вони чомусь приїхали в Дніпро. Ось це дуже дивна історія, яка говорить про те, чи це були справжні обшуки. Ну, для прикладу, в цьому домі стоять ліжка для собак. І це прекрасно. Як написала в Фейсбуці одна моя знайома, говорить, ми нарешті дізналися, що Беня собачник. І це прекрасно, але ще ми здогадуємося, що він може бути корупціонером. І це не прекрасно, але собак там не було. Тобто <laughs> ліжка стоять, собак нема. Це говорить про те, що це бутафорний будинок, спеціально створений для таких обшуків. Так, він колись там міг жити, але чи живе він зараз там? Більш за все, що ні. Просто приїхав на годину, провели обшуки, зняв свій красивий спортивний костюм і поїхав далі у своїх справах. І дивіться, якщо Україні вирішили таким чином замилити очі для Заходу, мовляв, дивіться, ми обшуки в Коломойського зробили, бачите, який шум, який білий шум, то я вам скажу дуже просто. В цей день обшуки проходили в Штатах навіть у Байдена. Байдена, який має документи, які класифіковані як секретні, тримав їх вдома в своєму будинку в Делавері, в нього проходили обшуки. Тому їх налякати тим чи замилити очі, що ой-ой-ой, ми в самого Коломойського провели. Так що так, ми в самого Байдена провели, і все рівно, тому що всі рівні перед законом. А за ці бутафорії хтось може політично розплатитися. Тому не треба обманювати західних партнерів, які сумарно за рік війни нам дали 100 мільярдів доларів безповоротної допомоги. 25 пішло на армію, решта пішла на допомогу нашому бюджету, соціалка, логістика і багато чого іншого. В тому числі і розвіддані, які давали нашим військовим, щоб ми прицільно били по русаках. Тому тут дуже важливо не обманювати і дійсно робити ті речі. Захід реально хоче, щоб Україна почала саджати олігархів. Вони кажуть, що ми не будемо впускати вас в Євросоюз, якщо будемо знати, що ці гроші розкрадуться. Розумієте? Вони хочуть, щоб жили українці, а не жив десяток олігархів із Форбса. Далі. Є інформація про те, що податківиця виконуючого обов'язків Київської податкової, шефиню якої звільнили. В неї теж пройшли, Оксана Датій її звати, в неї теж пройшли обшуки, але є проблема. По моїй інформації, їй підозру не вручили. Тобто провели суперпомпезні обшуки, показали список її бажань. Дійсно, там список бажань топового корупціонера, мільйон доларів, бриге, криптофлешка. До речі, чомусь правоохоронні органи не сказали, скільки на цій криптофлешці, кілька годинників за десятки тисяч доларів. Ну і зрозуміло, що мрія стати заступником начальника. Ну, стало ще краще, вона виконуючи обов'язки і могла заробляти дуже серйозні гроші. Не заробляти гроші для держави, а для себе, як показав список її бажань. Але є проблема. Відсутність підозри, відсутність реально великого фактажу. Так, там є зареєстровані автомобілі на сотні тисяч доларів, які там теж неправомірні. Але чому ви не даєте реальний фактаж, щоб завтра був реальний суд і реальна посадка? Розумієте, є певні речі, які виглядають дуже сумнівно, і нас трошки хочуть крутити за хвіст. І нам цього треба не дозволяти. Дивіться, йдемо далі, тому що у нас не повинно бути показухи і білого шуму. Найбільш реальні обшуки були в Міністерстві оборони в трьох заступників. Я вам вчора казав, що в мене був інсайт, до вечора це підтвердили і правоохоронці, підтвердила преса. В Міністерстві оборони і в Хмельницького, і, власне, в Шаповалова, і там ще в кількох були обшуки, їм всім підозри, реально знайшли і гроші, і документи, і звинувачення там теж дуже серйозні, на мільярди гривень, коли вони не докормлювали солдат, не доозброювали їх нормальною зброєю, не докуповували нормальні броніки. Ось це ці люди точно будуть покарані. По міністру зараз велике питання, не може відповісти ні президент, ні західні партнери. Залучений міністр до цієї корупції, чи він просто політичний ставленик і цією корупцією не займався? Незрозуміло. Для Резнікова зараз обговорюється посада міністра юстиції. Думали віце-прем'єра якогось дати, типу замість Рябікіна, який полетить в Китай, але поки що це питання підвисло. Але, типу, по його підопічних там іде повний хід, Захід там реально бачить, люди реально наші бачать, що там дійсно пішло. Будемо стежити далі, щоб вони потім, так, знаєте, біля суда і не пішли поряд і пішли в своєму напрямку, як казав відомий політик, тихонько в ліс. Ось цього треба не допустити. Далі. Столар, депутат опзж, в нього зараз теж обшуки. З тієї інформації, що я маю, а він приїхав на угоду продавати свій київський бізнес. Він один з найбільших забудовників, будував там, де решті було заборонено. Ну, наприклад, на території військових заводів, або, наприклад, біля станції метро, або, наприклад, біля озера, де будівництво заборонено. Йому це все дозволялося по одній простій причині. Він був одним із гаманців Кличка.
Потім з Кличком зрозуміло, що вони розсварилися, Кличко почав красти з Комарницьким, Столар пішов в так звану опозиційну платформу «За життя» і став опозиціонером, де його бізнес-партнером став Медведчук або структури наближені до Медведчука, і вони разом собі заробляли на цих будівництвах. Більш того, Бігус.Інфо виступив з матеріалом, що людина Єрмака, керівника Офісу президента, теж заробляла із цим Столаром, і теж вони були якраз таки в спільних бізнес-відносинах. Тому зараз за цією справою треба стежити, хто стане власником нерухомості, друге, чиї компанії ввійдуть в цю нерухомість, третє, кому перейде частка Медведчука, ну і самого Столара. Його зараз з країни не випускають, тобто покликали на угоду, не випускають. Тобто це говорить про що там? Обшуки, це говорить, що йде торг за ціну цієї компанії. Торгуються виключно за ціну, розумієте? І в цьому є дуже великий мінус, тому що якщо ви хочете сажати, сажайте. Є за що. Друге, чому тільки один з опзж? Де Бойки, Фірташі, Льовочкіни, де, значить, Вадим Рабінович, що нема ні до кого питань. Ну що, вони такі всі чесні? Розумієте, російські кадри тут почувають себе надзвичайно впевнено, і тут треба дотискати. В мене вчора була розмова з іноземними журналістами. Вони кажуть, ось ці всі обшуки пройшли, ви все про все знаєте, а як ви будете сажати? У вас же корумповані суди. Я вам скажу, наші корумповані суди в 100 разів чесніші, коли туди приходить преса. Українська преса, закордонна преса, активісти приходять під суд. І тоді суддя, навіть коли він взяв гроші, він боїться їх відпрацьовувати, тому що він розуміє, що потім йому фінал. І це дуже сильно, але це не інституції. Нам треба будувати інституції, нам треба робити, щоб ось ця сила українського суспільства, мобілізованість і ці справи, запит на ці справи в суспільстві і юридичне підґрунтя, яке є, були реалізовані а. В посадки, щоб інші боялись і бачили, що ці сіли, б. В новий суспільний договір і будівництво інституцій, щоб суди не треба було кожен раз ходити з журналістами, щоб вони просто апріорі були чесними. Далі у нас є Насалик, екс-міністр енергетики, який спричинив службову недбалість випадково на 1,5 мільярди на користь пана Фірташа. Ну, є така недбалість, це твій друг, ти з ним разом там заробляв, їздив на лижі і потім випадково 1,5 мільярди йому перекинув. Ну, з ким такого не буває. Тут теж, начебто, справу фіксують і говорять, що будуть доводити до логічного завершення. Питання ще треба уточнити, чи Насалик в Україні, чи, можливо, вже десь теж на лижах катається. Далі Аваков. Авакова теж пройшли обшуки, я вам розповідав по вертольотах, але там є велика зараз вже політична справа. Зеленський спілкується з Макроном по цих вертольотах, типу ми повинні мовчати, що вони розбилися і були не зовсім в якісному стані, але Дуже цікавий момент, в Авакова обшуки були не вдома, а в офісі. Що найсмішніше, в нього в офісі були контракти закупівлі цих вертольотів. Трошки дивно виглядає чиновник, який працював на посаді, ще й забрав з собою в чемодані контракти. А чому він забрав їх? Чому він має право виносити державні документи, коли перестав бути? Тобто, крім того, що вони шукали, вони під носом знайшли ще одну річ. А що вони там роблять, ці контракти? От в Байдена обшуки за те, що державні документи забрав додому. Авакову ці питання навіть не задають. Тут дві речі. Дійсно може бути, Зеленський є певний страх перед Аваковим, а плюс так як Аваков вів себе по відношенню до Зеленського, тут дійсно можуть довести до реальної справи. Хоча багато хто з інсайдерів каже, це просто намагається його поставити на місце і така певна політична вендетта. Ну і знову ж таки Аваков купував ці вертольоти французів, щоб потім французи його захищали. Подивимось, теж дуже велика гучна справа, яка, скажімо так, зрозуміло, що менше має перспектив, ніж, наприклад, ці заступники в Міноборони, які крали, ось тих там точно будуть сажати. Ну от, але теж за цим треба буде слідкувати. Дивіться, у мене був вчора ефір на Радіо Свобода, чешська студія, яка працює, типу, ну, міжнародна. І там ведучий, я його не знаю, я жодного разу не бачив, але мені чомусь здалося, що він із Росії і там працює, типу, хороший русский. Тому що питання, які він задавав, були дуже дивні. Він каже, от у вас эта клоунада происходит, нам пишуть коментарі, що це все для... Ні, це не клоунада. Реально митників звільнили, реально міноборонівці будуть сажати, реально по багатьох ця фіксація відбулася, і зараз наше завдання дотиснути, щоб реально були суди і посадки. Розумієте, я розумію, що вони, росіяни, хочуть зробити, сказати, ой, тут клоунада, щоб ми всі розчарувалися і нічого не відбулося. Треба сажати, і ми перші з вами будемо, хто буде тиснути і змушувати. І ми зробимо так, щоб це все відбулося, щоб росіяни не, чуть не сказав погане слово, не говорили, що ми тут займаємося клоунадами. Да, є якісь речі, я вам про це чесно кажу, що да, є неспівставні фейкові бутафорні речі. Як прийти до налоговіці і, значить, не дати їй підозру? Ну ви жартуєте. Але якщо суспільство це взяло і будемо тиснути, бо буде працювати дуже просте правило, яке працює в футболі. Не забиваєш ти, забивають тобі. Якщо влада покриває тих, хто крав, то потім влада буде за них відповідати. Люди хочуть чесності, правди і грошей в бюджет. Нам не треба просто звільнити когось чи просто посадити. Конфіскації. Конфіскації в бюджет на мільярди доларів. Ось що повинно бути результатом цих обшуків. Не картинка і лайки в інстаграмі, як хтось там хоче, а реальні посадки і мільярди в український бюджет. Ось що хочуть українці. Тому, друзі, я не підтримую цю русську бутафорію, що типу в нас тут одна клоунада. Ми самі будемо робити, щоб клоунади не було. Це ми перші в цьому зацікавлені. Але і москалям розганяти фейк по Європі не дамо. Бо, наприклад, західні партнери кажуть, да, ми знаємо, що у вас була корупція. Ми з вами самі радили, спілкувалися. Якщо ми вам будемо казати боротися з корупцією, чи вас це не втопить? І Захід каже, в Україні не корупція, в Україні йде боротьба з корупцією. Але щоб ця боротьба була результативною, є ви і ми.
Всі разом будемо це робити. Дивіться, Зеленський сказав, що прийде весна, будуть сажати. Зараз обшуки, лютий суди. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що дійсно будуть сажати? І чи хочете ви, щоб дійсно сажали? Тому що деякі чиновники, деякі еліти побачили обшуки, злякалися. Але чи вірять вони в те, що дійсно це буде перший рік нашого 30-ліття, коли ми дійсно почнемо саджати? І коли солдати зрозуміють, що дійсно вони борються на фронті, а тут відбуваються реальні зміни. Друзі, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, напишіть в коментах відповідь на питання. Ну і найголовніше, підпишіться, будь ласка, на канал. У нас уже 70 тисяч і наша кількість росте, тому будемо разом боротися, говорити правду і розширювати український політичний YouTube. Бажаю гарного дня і на зв'язку.